Поки ви чекаєте, що в мене прилетить коробка, я швиденько розповім вам про наші термінали. Що краще обрати – класичний POS-термінал чи мобільний ПУМБ-термінал для вашого бізнесу? Давайте розбиратися. Зі спільного підтримують найпопулярніші платіжні системи, контроль операцій та підключення у застосунку, зарахування прибутку навіть у вихідні. Але є й відмінності. Для магазинів, кафе чи аптек, де швидкість на першому місці, краще обирайте POS, адже Android-термінал три в одному – це про миттєві операції, тому черг у вас точно не буде. А з вбудованим П Р Р О та принтером фіскальних чеків вам ще й не знадобиться додаткове обладнання. Також в ньому є вбудований акумулятор, що працює до восьми годин, а це мінус одна фобія, тож відключення світла вас точно лякати не будуть. І ще бенефіт – можемо доставити протягом доби новою поштою. А для салонів краси, кур'єрських доставок чи квіткових, де немає довгих черг, а мобільність і зручність на першому місці, краще обирайте ПУМБ Термінал. Там взагалі все просто. Встановлюєте застосунок ПУМБ Бізнес на свій Android, подаєте заявку, і ваш смартфон перетворюється на термінал. Не потрібно щомісяця сплачувати за оренду чи додаткове обладнання, яке, до речі, може пошкодитися при транспортуванні під час доставки. Достатньо не забувати заряджати, щоб ваш ПУМБ-термінал працював. Підсумуємо. POS-термінал для бізнесу з великим потоком клієнтів, де важливо швидко відпустити клієнта, щоб не чути, а ще довго. Мобільний ПУМБ-термінал для тих, хто завжди в русі і прагне, щоб термінал був завжди під рукою. А до тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року діє спеціальна пропозиція – лише один і один відсоток за кожну операцію. Обирайте своє і приймайте безготівкові оплати на раз-два із ПУМБ.